Сьогодні другий день вікенду в місті Шамбері, і по мене має приїхати чоловік жінки, яку я вчора з нею познайомився. Вона допомагає людям подолати труднощі психологічні, що стосується занурення людини в дитинство, і звідти вже шукати коріння всіх проблем. І приїде її чоловік на спортивній машині, покаже мені місто, і він має до мене під'їхати на паркінг. Я думаю, що це буде дуже цікаво.
Pulling up black windows once you go down.
Так, все, Ерік вже приїхав.
You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Думаю, що буде круто. Ну, Ерік каже, що таких машин тільки дві тут.
Wanna hear it talking shit, fuck the drama.
Ух ти!
Coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out.
Hello! Опа!
Dropping bodies in the place till the sun's out.
Ух ти!
Can't fuck with me, so don't even try.
Let's go! Let's go!
'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Let's go! Мотор в Альпіні знаходиться позаду. Максимальна швидкість цієї машини – це 300 км на годину. І хоче вона швидкості і прагне швидкості.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Wanna hear it talking shit, fuck the drama.
Йо-моє.
Coming, I'ma send you to your mama.
Оце да.
Pistol whip, quick clip, get the guns out.
Монте-Карло.
Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Яке прискорення. Ми вийшли з Еріком просто подихати свіжим воздухом після цих підйомів, подивитися на цю локацію чудову.
Think that I'ma slow down. Wanna hear it talking shit. I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Дуже гарно Ерік відчуває дорогу, знає, коли притормозити, коли прискоритись. Чітко. Ми зараз їдемо магістралью, відчуття таке, як на літаку. Я знаю, що поїздити на такій машині, це треба платити великі гроші з боку. В якомусь місці я був, це коштувало десь 70, 80, навіть 100 євро там на годину чи скільки. Просто з боку посидіти. А це я їжджу просто так, от, безкоштовно. А я думаю, їм зроблю якийсь презент.
Out. Dropping bodies in the place till the sun's out.
Зараз я буду забирати рюкзак свій, кнопочка нажимається.
Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Це я зараз в Альпіні за кермом цієї машини. Чао, чао! Чао, чао, Ерік!
Отак мрії збуваються. Незнайома людина, простого українця, далекобійника, покатала на Альпіні просто так. І таке також буває. І дуже приємно, що така людина приїхала до мене сюди на паркінг. Не знаю, чи це просто доля така, чи це так повинно було бути, але я отримав неймовірні емоції, ну і позитив.